Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Вже класично маю прохання до всіх вас. Якщо вам корисна інформація, якою я ділюся в цьому проєкті, будь ласка, виділіть декілька секунд свого часу, підпишіться, якщо ще не підписались, залишіть свою оцінку та рев'ю. Це дуже допомагає проекту. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про Джоко Віллінка. І у цьому епізоді я б справді хотів більше поговорити про нього самого, про його різні ідеї, ніж про якусь з його окремих книг. Про те, що до книги, а написав він їх достатньо багато, ми візьмемо за основу Extreme Ownership, оскільки це його найпопулярніша робота, яка стала бестселером, увійшла до різноманітних списків, типу New York Times. І, до слова, в цієї роботи є співавтор, його ім'я Лев Бабін. Вся інша інформація, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона взята з його інтерв'ю, блогу, подкастів та відео з різних виступів. Декілька слів про нього. Сам Джоко провів двадцять років в В М С США, брав участь в різних бойових діях, командував підрозділом у війні в Іраці. Після відставки з армії він заснував консалтингову компанію, яка допомагає різним організаціям розвивати лідерські навички, став письменником, заснував різні бізнеси, в тому числі і компанію, яка виготовляє спортивне харчування. У Джоко чорний пояс з бразильського джиу-джитсу, також він батько чотирьох дітей. Про нього та про його ідеї і поговоримо далі. Загалом, якщо говорити про Джоко, то, напевне, слід одразу зазначити, що більшість його ідей та підходів будуються навколо його досвіду в армії. Що ніби очевидно, але я хочу ще раз це зазначити, тому що комусь його стиль може здатися занадто радикальним, наївним чи гіперболізованим. В той же час українцям під час війни дещо з його творчості може здатися взагалі наївним, як я вже сказав, дещо банальним, а дещо буденним, бо, на жаль, в багатьох навіть цивільних людей в нашій країні досвіду в контексті війни дуже багато. Наскільки я пригадую, вперше я натрапив на Джоко, коли подивився його відео, виступ на TED з університету Невади, де він у своїй звичній, максимально інтенсивній манері розповідає про свій досвід війни. Інколи його голос тремтить, інколи навіть може здаватися, що він трохи переграє в цьому бажанні дуже точно передати всю потворність та жахливість рутини війни. Також він там згадує про його особисту критичну помилку, яка ледь не коштувала життя його команди. Якщо коротко, то ця помилка – це friendly fire.
Через якусь відсутність в комунікації чи якісь інші причини союзники відкрили вогонь один по одному. Він розповідає, що як командир він міг звинуватити у цій ситуації обставини або інших людей, але замість цього він взяв всю відповідальність на себе, публічно її визнав, визнав, що те, що трапилося, це саме його промах в плануванні та комунікації. І саме через нього стався цей інцидент. По суті, навколо цієї ситуації він і будує свою історію та бренд, і в цьому виступі та через цей досвід він, власне, розкриває також ключову ідею своєї книги Extreme Ownership про повну відповідальність за всі аспекти свого життя та своєї роботи. І в книзі він постійно наголошує про те, що лідер повинен брати на себе повну відповідальність за результат, і що це база, і що це розуміння та прийняття власної відповідальності також дає силу аналізувати, вчитися та виправляти ситуацію, якщо потрібно. Ти не можеш звинувачувати свого начальника за те, що він не дав тобі необхідної підтримки, каже він. Це насправді твоя провина, бо ти не пояснив йому, що ця підтримка тобі необхідна. Тут хочу згадати слова Шейна Періша, про якого ми говоримо у п'ятому епізоді. Він каже, є люди, які не беруть на себе відповідальність за свої помилки. Замість цього вони завжди намагаються звинуватити інших людей, обставини або погану вдачу. Нічого ніколи не є їхньою виною. І ось що варто зрозуміти таким людям, каже він. Це може бути не ваша вина, але це ваша відповідальність. Про те, що робить командира хорошим командиром, Джоко відповідає одразу – скромність. Тому що, на його думку, лідер повинен бути скромним і готовим до навчання. Він розповідає, що коли керував тренуваннями в одному елітному армійському підрозділі, вони в процесі іноді відстороняли від роботи командирів. І він каже, що в дев'яноста дев'яти відсотках випадків причиною цього не була там невміння стріляти, чи погана фізична підготовка, чи безпека. Майже завжди проблема була в їхній неспроможності слухати, відкривати розум і бачити, що, можливо, є кращі способи зробити щось. На його думку, ця вся історія, вона йде від відсутності скромності. І Джоко додає, що, на його думку, хороший лідер – це про вміти визнавати свої помилки, аналізувати їх і банально робити висновки. Егоцентричні люди, які позбавлені скромності, додає він, часто не здатні прийняти критику, навіть коли вона конструктивна, і не здатні чесно оцінити себе, тому що вони вважають, що вже і так все знають.
Ще декілька думок Джоко про лідерство. Лідерство не дорівнює авторитаризму. Джоко відкидає цей стереотип, що лідер – це тільки той, хто кричить і командує. Найкращі лідери делегують відповідальність і дозволяють своїм підлеглим брати участь у прийнятті рішень. Якщо ти хочеш, щоб люди виконували план, дозволь їм створити цей план. Лідери, які визнають свої обмеження, здатні отримувати більше довіри і допомоги від своєї команди. В контексті впевненості для лідера Джоко каже, що впевненість будується поступово. Невеликі завдання, які тобі вдаються, накопичують віру в себе. Про запасні плани. Два – це одне, а одне – це нічого. Це поширений вислів серед спецпідрозділів армії США. Джоко пояснює, це означає «май запасний варіант». Якщо у тебе є чогось два, ти зламаєш або втратиш одне і залишиться ще одне. Якщо ж у тебе є тільки щось одне, ти зламаєш це чи втратиш це і залишишся ні з чим. Про те, що дисципліна – це свобода. Як на мене, це одна з його найцікавіших ідей, хоча для декого це може звучати досить контроверсійно. Дисципліна дорівнює свободі. Він, до речі, також написав цілу книгу з такою назвою. І Джоко стверджує, що дисципліна є ключем до контролю над своїм життям, і що виконання запланованих дій, навіть коли це важко, в довготерміновій перспективі створює насправді більше свободи. І що взагалі свобода вибору виникає лише тоді, коли людина контролює себе. На перший погляд здається, що дисципліна обмежує, але Джоко пояснює. Наприклад, якщо ти дисциплінований в фізичних навантаженнях та в споживанні їжі, у тебе краще здоров'я та більше можливостей. І це також знижує ризик хронічних хвороб, що економить гроші та час в майбутньому. Інший приклад. Якщо ти дисциплінований в фінансах, ти вільний від боргів. Тобто, умовно, якщо ти системно відкладаєш частину свого доходу, то через декілька років матимеш заощадження, які в ідеалі дозволять не турбуватися про непередбачувані витрати або, наприклад, вільно змінити роботу при потребі. Інший приклад. Якщо ти прокидаєшся рано, то у тебе банально більше часу та свободи для важливих справ протягом дня і просто менше стресу від запізнень. Або, наприклад, якщо ти щодня вивчаєш та практикуєш щось нове, навіть лише тридцять хвилин, то через певний час ти отримаєш нові навички, які, знову ж таки, можуть дати тобі більше можливостей. Тім Ферріс в розмові на цю тему трактує цю ідею так.
Дисципліна – це позитивні обмеження, які збільшують нашу свободу вибору та ефективність. Дні без розкладу можуть здаватися ідеальними, але часто паралізують нас через парадокси вибору і втому від ухвалень рішень. В порівнянні з цим такі прості речі, як заздалегідь заплановані дії, стають основою, навколо якої можна ефективно будувати свій день. Це дає більше відчуття контролю та свободи. Ще одна дуже цікава ідея від Джоко – це ідея в контексті дитячого булінгу та спорту, або як контактні види спорту здатні захистити дітей від булінгу. Очевидно, що булінг – це серйозна проблема, з якою стикаються діти в школах усього світу. І в деяких своїх інтерв'ю та епізодах подкасту Джоко роздумує над цією проблемою і як рішення пропонує і одразу відповідає одним словом – джиу-джитсу. Це зрозуміло, тому що він є фанатом цього виду спорту і ним займається, але ця думка і ідея не лише про джиу-джитсу, а про фактично будь-який контактний вид спорту. І далі поговоримо по пунктах, чому це може захистити дітей від булінгу. Отже, перший пункт – це репутація, яка захищає. Тобто, коли дитина займається спортом, якимось бойовими мистецтвами, ця інформація швидко поширюється серед однолітків. Тобто, якщо про когось відомо, що ця конкретна дитина займається джиу-джитсу, боксом чи там іншим контактним видом спорту, то, умовно, потенційному булеру просто вигідніше знайти зручнішу жертву. І ця впевненість від занять спортом і репутація фактично захищають ще до того, як може виникнути потенційний конфлікт. Другий пункт про те, що контактний спорт знижує ментальний шок. Бо одна з найбільших проблем у фізичних конфліктах – це насправді шок і страх в розумінні тому, що для дитини, яка ніколи не мала справ з агресією, фізичний контакт може стати просто паралізуючим досвідом. В той же час, коли дитина займається контактним видом спорту, то регулярно стикається з фізичним контактом, боротьбою, навіть елементами болю. І завдяки цьому вона не тільки вчиться оборонятися, але і виробляє толерантність до певного рівня агресії та, власне, до цього фізичного контакту. Тобто діти, які мають досвід спарингів на тренуваннях, значно краще реагують в реальних конфліктах. І тут спорт стає інструментом адаптації до стресу, допомагаючи дітям залишатися, наскільки це можливо, спокійними в кризових ситуаціях.
Третій пункт – це пункт про спортивну техніку. Бо серед деяких людей існує популярний міф, який полягає в тому, що вони думають, що якщо виникне якась загроза, то людина включиться і переможе в цьому конфлікті завдяки адреналіну чи якійсь дикій енергії. І в цьому контексті Джоко каже, що так думати – це наївність, бо в конфліктних ситуаціях перемагає не той, хто сильніше кричить чи більше разів б'є, а той, хто банально знає техніку. Власне, тренування дають чіткі знання та практику про те, як правильно поставити захист, як реагувати на більшого суперника і взагалі як уникати небезпечних ситуацій. Плюс спорт не лише захищає, але й виховує відповідальність. Тобто діти, які займаються бойовими мистецтвами, краще усвідомлюють свою фізичну силу та можливості, відповідно відповідальність за її використання. Вони менше схильні до булінгу, оскільки краще розуміють потенційні наслідки своїх дій. Ну і завершуючи цю тему, варто зазначити, що булінг – це не завжди про фізичне знущання, це в першу чергу частіше про ментальне знущання. Але, власне, цей ментальний булінг часто починається з відчуття слабкості та невпевненості в собі. Спорт, в свою чергу, здатен покращувати і самооцінку, і соціалізацію, і знижувати страх перед публічними образами. Ну і в цьому контексті Джоко, як батько чотирьох дітей, радить навчати дітей не уникати викликів, а бути готовими до них. Бо це, за його словами, робить їх сильнішими і менш вразливими і в школі, і в житті. Про те, що лідер чи керівник напрямку чи департаменту повинен щиро вірити у цілі своєї компанії. Він каже, що коли ти як керівник отримуєш завдання, яке тобі здається проблемним чи навіть нелогічним, перше, що потрібно зробити, це спробувати зрозуміти, як виконання цього завдання та його цілі сприяють реалізації загальних стратегічних цілей вашої компанії чи вашої організації. Ставити питання своїм керівникам про те, чому прийнято таке рішення, може бути складно, може бути незручно, але уникнення цього стратегічного розуміння означає бажання зняти з себе відповідальність, чого хороший лідер ніколи не повинен робити. Бо як лідер чи керівник ти є частиною чогось більшого, ніж просто ти, чи твоя команда, чи твій департамент. Якщо ти не розумієш причини завдання, твоя відповідальність з'ясувати це в керівництва. Як на мене, це дуже поширена проблема в багатьох компаніях. Давайте розглянемо це на прикладі. І нехай прикладом буде, що маркетингова команда стикається з несподіваними змінами стратегії компанії. Тобто ваша маркетингова команда займається якоюсь масштабною кампанією по залученню нових клієнтів. І тут одного дня ви отримуєте від керівництва нове завдання або, скажімо, навіть наказ зупинити цю маркетинг-кампанію та переключити всі свої зусилля на утримання існуючих клієнтів та на upsell для цих існуючих клієнтів. Ваша команда збентежена, адже залучення нових клієнтів було головним завданням останніх декількох місяців. І тут питання, що в такій ситуації повинен зробити лідер, керівник департаменту, напрямку чи відділу. Ідеальний сценарій, і перший пункт в цьому сценарії – це розуміння мети. Ви повинні звернутися до керівництва компанії з запитанням, чому зараз ми повинні змінити напрямок, якщо ця конкретна дія, маркетинг-компанія показувала непогані результати. І у відповідь, якщо керівництво компанії адекватне, потенційно ви отримуєте щось на зразок. Ми робили аналіз, побачили детальні фінансові результати, і виявилося, що утримання та допродаж існуючим клієнтам в нашому контексті зараз дає значно кращі результати, ніж залучення абсолютно нових клієнтів. І в поточній економічній ситуації виглядає так, що для нас ця стратегія зараз має більше змісту. Тому ми хочемо перевірити цю гіпотезу якомога швидше і вирішили всі інші активності припинити і сконцентруватися на цьому. Другим пунктом або другим кроком в цьому сценарії повинна стати передача інформації в своїй команді. І ви як лідер, як керівник організовуєте зустріч з рештою команди та пояснюєте, що зараз пріоритети компанії змінилися, для нас важливо утримувати та інвестувати в існуючих клієнтів, бо це приносить більше доходу за менших витрат. І ви показуєте реальні дані, які ілюструють і показують, що це правда. В ідеалі команда розуміє сенс змін і починає менше опиратися цьому новому завданню. Третій ж пункт або третій крок – це вже швидке перелаштування. І тут ви як лідер, як керівник визначаєте вже, які нові інструменти, стратегії чи конкретні кроки потрібні для досягнення цієї цілі. І робите це, звичайно, вже разом зі своєю командою. В ідеалі команда володіє всією інформацією, розуміє, чому відбулися ці зміни, починає бачити результати і мотивація повертається. Загалом такі ситуації – це завжди про відповідальність, про комунікацію та про розуміння загальної картини лідером. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей в житті, то в контексті сьогодні згаданого мені найбільше подобається ідея про те, що дисципліна – це свого роду свобода, тобто, що дисципліна приводить до свободи. Також в цьому контексті я досить давно для себе зрозумів, що важливо не плутати бажання з цілями, бо цілі – це те, чого ти насправді хочеш досягти, бажання – це те, що ти можеш просто хотіти і що з легкістю може завадити досягнення твоїх цілей. Тобто, ще раз, наші цілі – це довгострокові плани, що ведуть до реальних результатів і, основне, відображають наші цінності. В свою чергу ж, бажання – це часто короткочасні емоційні сплески, що дуже часто можуть суперечити вашим справжнім цілям і навіть заважати досягати їх. Тут без прикладів, просто подумайте про це. Отже, якщо підбивати підсумки, Джоко Віллінк загалом пропонує досить структурований і зрозумілий підхід до лідерства, саморозвитку, дисципліни. Його ідеї – це про простоту і практичність, тобто без зайвої теорії, конкретні рішення, які мали б легко застосовуватися в житті чи роботі. Звичайно, інколи він може здаватися надто прямолінійним, а деякі його ідеї без контексту його особистості взагалі можуть здаватися, ну, суперочевидними. Проте, як на мене, Джоко – це цікавий приклад погляду на бізнес та життя з перспективи людини з армійської системи США. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.